Все попадало. Не могу понять, что происходит, почему темный экран. Начать. А, все. Все. О, скасувати. Все. <laughs> Привет, друзья. Вот такое случилось. Где тонко, там и рвется. Были у меня сегодня написано взять новый штатив с лампой. Я не выполнил. Но вот получаем последствия. Все очень просто. Я не понимаю, почему у меня темный экран. Меня видно или нет? Что происходит? Не знаю. Хорошо, будем разбираться. Время уже подходит к концу. Мне еще завтра готовиться к дню рождения. Я всім дякую, хто був сьогодні на ефірі. Ну, от таке сталося, такий форс-мажор, життя воно таке. Коли живеш, треба готуватися до всього. Бачите, все попадало, мікрофони попадали, а все було від чого? Я сьогодні не зробив одну справу, яку запланував, не купив новий штатив з лампою. І все. І тут він поламався, я його трохи підклеїв, але це нічого не дало. Де тонко, там і рветься. Не робіть моїх помилок, те, що заплануєте, старайтесь виконати на протязі дня. Якщо запланували, виконуйте. Це важливо. В нашому житті дрібниць нема. Даруйте за такий хіпішний ефір. З вами був Андрій Островський. Всього вам самого світлого. До завтра, до 21 годині. Повну версію я все одно виставлю на Ютубі, тому що життя воно таке. Воно без прикрас. І треба його показувати таким, як воно було. І дехто не буде повторювати мої помилки сьогоднішнього ефіру. Ну все, всього вам самого світлого, доброго вечора, мирної ночі і слава Україні!